Думаєш, це боляче? Значить, ти ніколи не бився із монстрами завбільшки з хмарочос. В тисячний раз не помирав від їх смертельних ударів та не починав усе спочатку знову і знову. Саме з таких рафінованих страждань японська студія From Software зробила одну із найхардкорніших ігор сучасності Dark Souls. І якщо ти думав, що тортури вже скінчилися, помиляєшся. Dark Souls три от-от вийде і зробить тобі дуже боляче. Але це буде приємно.
У нас гарні новини. Апокаліпсис, що завис над світом перших двох Dark Souls, більше йому не загрожує. Він вже настав. Міста перетворились на руїни, дерева обвішані трупами, а вулиці кишать страшними монстрами. Серед цього жаху і почнуться ваші страждання, тобто пригоди.
Локації у грі будуть настільки моторошними, що розробники вирішили трохи зменшити їх. Але це не означає, що тобі буде нічого робити. У грі буде повно потаємних шляхів та жахливих чудовиськ, що їх охороняють.
Кого ви тільки не зустрінете на своєму шляху: гігантські монстри, вогнедихаючі дракони, триметрові лицарі. Та що там, навіть на перший погляд звичайний скелет зможе несподівано відростити смертоносні щупальця і відправити вас на той світ. А ви як думали, у Dark Souls три монстри будуть мутувати, і такі сюрпризи чекатимуть вас за кожним рогом.
На щастя чи на жаль, померти ти не зможеш. Після поразки ти воскресатимеш біля найближчого вогнища. І так буде знову і знову, поки ти не прокачаєш свої бійцівські навички.
Вчіть закляття, покращуйте броню та шукайте нову зброю. Але це вам не дуже допоможе. Третя частина буде настільки хардкорною, що ми вирішили повернути вам щит. Та найголовніше нововведення – це альтернативний набір атак і рухів. Він дозволяє вам перемежати звичайні удари і перекати з несамовитими посиленими атаками, але при цьому з відсутністю захищатись. Тож у Dark Souls три все залежатиме від вашої спритності і хитрості.
Хитрими та спритними виявилися самі розробники. Одна частина студії працювала над нещодавнім хітом Bloodborne, який справді теж Dark Souls, тільки з іншою назвою. А іншу частину ігротворців, найзавзятіших садистів, посадили таємно створювати Dark Souls три. Тож гра вже майже готова і зробить тобі дуже боляче вже наступної весни на приставках нового покоління та П К. А зараз нікуди не йди. Далі найцікавіше. Далі у програмі футбольні фани носять символіку улюбленої команди. Любителі порцеляни збирають сервізи. А у фанатів ігор є колекційні ігрові артефакти.
Амулет відьмака, колекційні герої, ексклюзивні гаджети, квадрокоптери і навіть новенькі Ламборгіні.
Готуй кругленьку суму або дивись цей випуск максимально уважно. Ігронавти розкажуть, як отримати такі штуки безкоштовно. Не прогав геймерське щастя.
Чи зможуть розробники екшену Гігантік змінити жанр моба ігор?
На відміну від інших моба, у нашій грі вам не треба робити усіляку банальщину, типу руйнування фортець. Для перемоги вам доведеться замочити здоровезного ворожого монстра. І ми розкажемо, як це зробити.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями моба екшену Гігантік. З такими друзями у розвідку краще не ходити. Дізнайся у трійці ігронавта, кому з персонажів не варто довіряти. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».